Друзі, хочу похвалитися першим урожаєм хурми, повноцінним урожаєм. Тут у нас сорт, тобто корольок, але за допомогою своїх друзів-експертів ми визначили сорт, тому що виявляється, що корольок – це якби загальна група сортів чи, е, чи якась категорія, скажімо так. Тобто цей корольок називається Костата, якщо я не помиляюсь, сорт з Грузії, один із промислових сортів в тому регіоні, якщо я не помиляюся. Однак ми закладали цей сорт як корольок. Це е, відноситься до східної групи хурми, це крупноплідні сорта. Зараз тільки двадцяте вересня, ось такий розмір плодів ми маємо. Звичайно, що цього року була екстремальна спека, тому частиночку плодів е, цей сорт також скинув, однак порівняно з іншими сортами, то не так багато. Може, може вітер. Тому що якщо ми візьмемо Соснівську, то Соснівська взагалі просто майже більше дев'яноста відсотків плодів обсипалося. Отже, сорт корольок Костата. Дерево п'ятий рік, однак це дерево воно дуже інтенсивно обрізувалося, тому що брався матеріал на щеплення. З черенками в нас поки що дефіцит. І це одне з перших дерев, які закладалося в нашому розпліднику. Саджанці хурми є в наявності. Кого цікавить, звертайтесь, сайт Агросила. Є контакти менеджерів, які завжди раді підсказати, прояснити і проконсультувати. Тут у нас висаджене молоде дерево. До речі, лайфхак, як прискорити приживлюваність хурми, ми рекомендуємо саджанці укорочувати, тому що це зменшує стрес на, після пересадки і зменшує навантаження на кореневу систему. Тобто це дерево, воно у нас кінець травня щось ще думало, ми просто взяли його жорстко укоротили, тому що тут місце прививки, місце щеплення, ми його укоротили і ми бачимо, що за перший рік саджанець знову вимахав в середньому до півтора метра. Однак це дерево воно вже укорінене, на другий рік воно вже буде набагато інтенсивніше росте. Однак найосновніше в перший рік посадки – це приживлюваність дерева. Сорт Костата.